Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здоров, братики танкісти! Як ваші справи, га? Напишіть та прокоментуйте. З нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Марік ю ей Pro на карті Промзона. Це у нас рейтинговий бій на чотири точки. Одразу ж дивлюсь по сетапах, шукаю барабани. Це Йох та, можливо, може бути навіть об'єкт два шість три, якщо в нього є е, цей барабан на два снаряда в свою гармату. Я знаю, що на Лесі є така фіча, чи в нас в ВГ реалізована така штука на об'єкт два шість три. Напишіть в коментарях, адже даної ПТшки я не маю, тому не впевнений, що воно є. Можливо, є, можливо, нема. Поставте плюс в коментарях, якщо також завезли таку штуку для об'єкт два шість три. У нас барабан це ей ем ікс п'ятдесят бі, Progetto шістдесят п'ять та Ріночерунте. І, звісно, що наш барабан це Leopard один, адже бляха-муха, каденція на чотири вісім секунди це просто лють, а не Д П М. А ну давай, е, бляха. Мансуй, не мансуй, тобі нічого тут, друже, не допоможе ворожбинський. Забирають, ліквідовують нас одну гармату, ворожбин також. Це об'єкт два шість три, який вже відправився в гараж. Е, і, і що у нас ще по сетапах може бути небезпечно ворожбин? Ну, не знаю. Чіфтейн, навіть не знаю. Це все залежить від гравця, який гратиме. Йох, ну плюс-мінус. А е, ось подивись, Е п'ятдесят М також хороша машина, ну але те, що він не здавав свої позиції і старався допомагати своїм союзникам, пожертвувавши також мінус своєю машиною, і ворожбин це вже мінус три машини. Ну, навіть не знаю, також таке собі. Але подивись, зате у них під контролем три точки. Три точки. У нас поки що ні одної. Наша команда забила болт на точки, адже подивися, як вони просто-напросто розвалюють ворожбин, не даючи їм навіть передихнути. Міняє позицію наш сьогоднішній герой, їде на ось ці копалини, на завод, на точку Д. І там одразу ж засвітилась ворожбинська ЛТшка, звісно що ж, ВЗ сто тридцять два один. Пля, пля, смажна карта, даємо на триста. Ми також відповідь даємо свої триста. Ти що думав? Ти що думав, га? Ну, ну давай ще разочок. Ще разочок би. Ще разочок, щоб він не був такий борзий. Дивися, я знаю, що тобі кавенів до гори буде вистачати. Ну донизу буде в тебе біда. Біда. А ну давай ще разок.
Я чекатиму. Я чекатиму на цей постріл. Епля! Так, танкуємо, дивись на триста шістдесят його середнячок, ну вже прекрасно, вже неймовірно. Вже раз, о, бляха. Так, ми... Він нам е, на один зуб, головне, щоб нам його не підбрили. Тараном зни... зчищаємо двадцять хітпонтів, блін, все ж таки чистили. Чистив це нас Проджетто. Ах ти ж зараза така, чому ти не даєш нам набити колики? Так, ну звісно, що попадаємо в тверду зону башти, яке пробиття. Вроді Йох розрядився, можна розряджати свій Д П М. Раз. А ну скільки раз получим. Вистріл. Два. Другого пострілу просто підбриваємо Йоха. Маємо один колик свою післябойову статистику. Диви, як гарно попри, через м, вагон та землю пролітає снаряд. Блін, не через вагон, а під вагоном, правильно сказати. Під вагоном пролітає снаряд, попадає по діду сьомому. Подивися, як швидесенько починають братися їхні точки. Просто лють, але в них немає шансу зовсім, бо тому що залишається один діду сьомий, якого дуже мало хітпонтів. Ну чи ми встигнемо вистрілити? Баджер, де куди поїхав? Ворожбина не там. А ну давай, ще разок, встигнем чи не встигнем? Давай, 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 давай. Ну звісно, що встигнемо, адже це Д П М, друг мій танкіст. Маємо два колики свою післябойову статистику, звісно, що переможну. Так, що у нас в післябойовій статистиці? Перший знак кла... Так, що у нас в післябойовій статистиці? чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім він напуляв. тисяча сорок одна шкода за вашою допомогою, два знищив, сім пошкоджено за рейтингом чотири тисячі вісімдесят три, сорок шість пішов плюс. Я не знаю, Марік, чи тобі суть важливо, чи ти просто на чіллі граєш в рандо, в цей, в Р Б. Перший знак класності та знак підтримка, звісно, що ж, пішов плюс на тридцять тисяч двісті двадцять сім срібних монет свій сейв в свою копілочку. Звісно, що перше місце по нанесенню шкоди. Та за рейтингом я вже вам цю цифру казав. Ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в Р Б. Звісно, що ж, в перевазі. Також підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкіст, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми погнали дивитися другий бій також від гравця під ніком Марік ю ей Pro, але вже на grille п'ятнадцять вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас вже, звісно, що ж, карта канал. Це в нас вже рандомчик, режим бою перевага. Знову ж таки, Марік ю ей Pro, тільки це в нас grille п'ятнадцять. Займає позицію на цій карті, ось таку висоточку біля свого респа. Заїжджає сюди в кущики. Ми знаємо, що тут може бути небезпечно. Адже сюди навіть люблять прилітати просто блайнди, навіть і без засвіту. Також таке буває. Тому рандом і є рандом, що він непередбачуваний. Хто його знає, який гравець попадає з тобою по ту сторону карти і що в нього в голові гуляє, блін. Від цього ніхто не застрахований. Головне, щоб сюди чикатіли не попадали всякі. <laughs> Ну, звісно, що це жарт, друзі. Так, а ну давай би.
Попадем чи не попадем? Так, ховається, Каро, ховається, ховайся, не ховайся. Рано чи пізно снаряд Гриля п'ятнадцятого тебе настигне. Хто нас там так відхопив, серйозно, що Муратик? Чому ти так хапаєш, Мурат? Подивися, все, це счот, ваншот був. Звісно, що для Емі... для Лорейн, я вибачаюсь, для, для Лорки це був просто як солодка була булочка така. Із шоколадом під е, каву, можливо, навіть круасан з шоколадом. Ах, десь як смачно залетіло. Ну просто прекрасно. Ще би разок по Лорейн, щоб він не був такий жорстокий із командою союзників на, на п'ятсот получай. На жаль, хотілося б чуть-чуть, хотілося б шістсот. Ну чомусь не хоче, ну не хоче. Попадає, значить, твердіші зони, тому не хоче проходити. Подивися, хто у нас там, йох, махарюх. А ну, опля, чотириста. Що мінус чотириста залітає, така далека відстань. Так, може бути небезпечно, надто близько ворожби не починають під'їжджати, можуть засвітити. Звісно, що ж, з'їжджаємо, але подивися, засвіту ще дотепер не було. Лампа не загорілася, можна було, в принципі, чуть-чуть почекати, але, як ми знаємо, чуть-чуть чекаєш, потім страждаєш, бляха. Так, е- хто у нас тут? Це С? Це СК. Хто у нас? п'ятдесят дев'ята. Ага, це дев'ятка. Дев'ятий рівень, я навіть на сетапи, от тут я зробив помилку, що не звернув уваги на сетапи, подивись, це був бій, можна сказати, дев'ятих рівнів, адже е, дев'яток на, на даній карті в нас буде більше, друже мій танкіст. Це ЦСК, поляк. А ну, дідо сьомий, епля, вопля, смажена картопля. Добре, встигли ми в'їхати від його чотириста плюс. Вже прекрасно, вже неймовірно. Наш е, Тайп шістдесят один хапає, дідо поїхав забирати, невже їдеш забирати нашого тайпа? Ну невже дев'яточку нашу ти хочеш підбрити? Дай йому трошки пожити, не дали. Не дали ворожби, чуть відкатуємося назад, подивися. Ми трошечки в небезпеці. Адже ми тут поки що одні проти двох танків. Так точно, ну вже можна сказати проти одного, проти діда сьомого, тому що лорка відправилась на переплавку. Що в нас там? Мі-, мі-, маємо один колик свою післябойову статистику. Невже буде другий? Так, бляха-муха, ми знищили, але чомусь, подивися, колик не зарахували. Точно попадання, точно було попадання, точно Григорій Герман сказав знищено, але чомусь колик не зарахували. Ну, буває. Буває такі моменти. Глю-, глюконат кальцію в грі ніхто не відміняв. Так, маємо другий колик. Свою післябойову статистику. А по факту це вже третій. Чому воно так працює, я не знаю. Чому воно не показує зразу три? О, подивіться, <laughs> з'явилося три. Ти поняв? Подивися, друже. Якщо ви дивились на сетапи, ви замітили, що з нізвідкись, типа, получається, взявся третій колик. Ми знаємо, що це було три. Але до гри дійшло аж тепер, що нашого гравця три колика після бойові. Так, залишається вафель. Вафель, вафендрон. Я його люблю назвати. Вафля-дрон.
Вафлідрон. А ну, чи попад... попадемо ми по ньому чи ні? По вафельці. По смачненькій такі солодкі вафельці фірми Артек. А ну, я би зарядив фугас, попробував би так шмальнути, так точно шрапнель би щось би іщистила. Так, дає наш... Сьогодні... А, в принципі, фугас був, так, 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 так. Ну, чомусь все ж таки пролетіло повз і вдарило в землю, і навіть шрапнель не захотіла зачепити вафельку, адже знаєте, там відстань була трошечки дальша. Ну, це, друже мій танкіст, перемога, тому давай глянемо на післябойову статистику. Ти куди тікаєш? Так, чотири п'ятсот він напуляв, чотириста дев'яносто один шкода за вашою допомогою, три знищено, п'ять пошкоджено, перший знак класності. Пішов плюс на двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять срібних монет свій сейф, свою коп... сорок п'ять, вибачаю, свій сейф, свою копілочку. Звісно, що перше по нанесенню шкоди, тисяча двісті дев'яносто вільного досвіду також заробляє свій сейф, свою копілочку, ставимо подобайки за другий такий хороший розвальний бій, але вже в рандомі в режимі бою перевага. Звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом із нами танкіст переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю вам в першу чергу мирного неба, бережіться, шануйтеся, бережіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.